Малята, слухайте уважно одну цікаву пригоду, яка сталася із двома друзями. Жив-був на одному даху високого будинку Карлсон. Він дуже любив гратися із малюком. Але зла домопрацівниця зачинила всі вікна і двері і повісила на них замки. І тепер Карлсон не може залізти до малюка. А щоб замки відімкнути, слід виконати певні завдання. Ось, будь ласка, вам ключів велика в'язка, ключ потрібний віднайдіть, швидко двері відімкніть. А ось і перший замок. Яка геометрична фігура на ньому? Так, коло. Чи є у нас ключ від цього замка? Давайте спробуємо відімкнути. Малята, а ось іграшки малюка. Слід їх порахувати. Скільки всього? Так, 10. А тепер по порядку. Яка іграшка стоїть за порядком першою, якщо рахувати зліва направо? Робот. Яка стоїть за порядком п'ята? Так, дракон. Яка іграшка стоїть перед драконом? Літак. Яка іграшка стоїть після дракона? Так, правильно, м'яч. Який за порядком потяг? Восьмий. Правильно. А ось і наступний наш замок. Яка геометрична фігура на ньому? Так, трикутник. Чи маємо ми ключ від цього замка? Тож спробуємо відімкнути. Погляньте, малята, тут парканчик, а на ньому всілися цифри від 1 до 10. Слід порахувати від 3 до 7. Так, правильно. Від 5 до 10. А тепер від 1 до 10. Добре. А на цьому парканчику цифри всілися у зворотньому порядку. Слід порахувати від 8 до 4, від 7 до 2, від 10 до 1. Так, дуже добре ми впоралися із завданням. А ось і наступний замок слід відкрити. Подивіться, яка геометрична фігура на замку? Так, квадрат. Тож спробуємо відімкнути замочок. На нас чекають вагончики із сусідами числа. Слід назвати сусідів числа 6.
Давайте себе перевіримо. Так, це 5 та 7. А тепер назвіть сусідів числа 8. Перевіряємо себе. Так, це 7 та 9. А ось і останній наш замок слід відкрити. Яка геометрична фігура на замку? Так, овал. Тож відкриваємо. Розгляньте м'ячі. Як ви вважаєте, м'ячів однакова кількість? Давайте перевіримо. Ось вони об'єднані в пари. А це означає, що м'ячиків однакова кількість. Коли кількість предметів однакова, в математиці використовують поняття рівність та знак дорівнює. Ось він, зверху м'ячиків. Поставимо між яблуками знак дорівнює. Чи це правильно? Так, тому що яблук по два, отже, порівну. А між грибочками правильно стоїть знак дорівнює? Так, тому що їх по три, отже, порівну. Давайте спробуємо скласти задачку про метеликів. На галявині літало три метелика. До них прилетіло ще два. Скільки стало всього метеликів? А записати цю задачу можна ось так. 3 додати 2 дорівнює 5. Знак дорівнює використовують при запису задач. Спробуємо скласти задачу про лелек. Біля озера гуляло 6 лелек. Дві відлетіло. Скільки лелек залишилося? Так, 4. А записати задачу можна ось так. 6 відняти 2 дорівнює 4. Діти, ми добре впоралися із завданнями, відкрили всі замки, і малюк і Карлсон знову разом.